Хочете знати більше про стоматолога у червоному метелику? Мене звати Ярослав Заблоцький і мені шістдесят п'ять. У стоматології я майже п'ятдесят років. Я доктор медичних наук та професор. Я написав дві дисертації, більше ста наукових праць. Я почав займатися імплантацією двадцять сім років тому і провів сотні операцій та більше десяти тисяч консультацій. Знань та досвіду у мене більше, ніж достатньо. Проте, яким би розумним та талановитим я не був, одних рук недостатньо, потрібне обладнання. Сучасна стоматологія – це команда, адже навіть з найкращим обладнанням я не можу осягнути всього сам. двадцять п'ять років тому я позичив мільйон німецьких марок та відкрив взірцеву клініку з найкращим обладнанням у світі на п'ять кабінетів. Сьогодні у нас двадцять вісім кабінетів, більше ста працівників у Києві та Львові, створена унікальна система Заблоцького. Загугліть і приходьте на мою консультацію.